Інші, побачивши тебе, мають запитати, чому ти так живеш? Може їм зразу сказати, бо я фанатик. <laughs> Або я сектант, і тому так живу. Ні, я шуткую, але вам по-любому все одно пришиють ті титули. Чим швидше ти привикнеш до тих титулів, тим легше буде тобі не обіжатись на тих людей, які тобі це говорять. Коли люди дивляться сьогодні, наприклад, на футбол. В футболі зараз е, король футболу є Месі. Насправді Божа людина, і він теж вірить в Ісуса Христа, і він сам по собі не є поганий, я би що сказав. Але інші люди, які хочуть наслідувати його, то вони фанатіють від нього, так чи ні? Вони хочуть мати таку футболку, вони хочуть мати таку стрижку, вони хочуть робити такі самі фінти, вони хочуть такі наколки, як у Месі, так чи ні? В тому немає нічого поганого. Чому? Бо він став для них прикладом. Розумієте це? І тому ті послідовники, які йдуть за ним, хочуть виглядати, як він. Правильно? Правильно. Дивіться, в тому немає нічого поганого, це природньо. То скажіть, будь ласка, <laughs> якщо для мене ідол – це Ісус, якщо я фанатик Ісуса, то чому ви говорите, що це ненормально, коли я хочу виглядати як Ісус, думати як Ісус, проповідувати як Ісус, говорити як Ісус, навчати як Ісус? Розумієте це? Коли ти робиш це по відношенню до Месі чи когось, кажуть, а, це, це нормально, все, ти в темі. А коли робиш по відношенню до Ісуса, то кажуть, ти фанатик. <laughs> І вони праві. Насправді вони праві. Я фанатик Ісуса Христа. Але я прийняв цей титул, ти прийми теж титул. Сектант, фанатик, ненормальний, це забагато. Змиріться з тим всім, бо вони всі праві. Бо вони судять тебе відповідно до своєї дороги. Бо для них кинути курити, пити, бухати і ходити до церкви – це вже фанатизм. А для тебе це стиль життя, це норма. Що говорити, щоб вже не йшли і проповідували Євангелія, виганяли бісів, воскрешали мертвих, та то вони вже скажуть, це фанатизм фанат, фанатиків фанатиків, ще більше. <laughs> Це ще космос для них взагалі буде. Тому людей потрібно любити, але з другої сторони показувати істину. Не нав'язувати істину, не продавати істину, не маніпулювати істиною, а показувати її. Перше як? Своїм стилем життя.